Доброго дня всім, хто нас дивиться. У нас нещодавно пройшов дощ якось пару день назад. Ще в землі залишилася волога і хочемо посадити цибульку на зелене перо і кропу, щоб був молодий, свіженький, щоб використовувати для різноманітних страв. Тут у нас цибуля, раніше було відео Штутгарт, ще стоїть зелена, ми ще її не вибираємо, тому що, бачимо, вона велика і ще не посохло бадилля. Будемо чекати. Ось, якщо буде дощ, звичайно, то ми її виберемо і хай вона достигає, до, достигає, досушується в другому місці, не на городі. Так, тут у нас біля цибулі ми тут вибрали цибульку. І тут румба, червона в нас була, корчушка. Ми всі ці цибулі повибирали, площу зачистили, ось пересапали від бур'яну. Ось тут ще залишилося в землі, де, де ми не дуже ретельно вибрали, то ось ще, коли загрібала, ось ще знайшлася така трошки такої цибульки. Тепер будемо робити рядочки і будемо сіяти кріп і садити цибульку. Кропу вистачає у нас ось прямо свіжого із дозрівшого вибрали насіння. Ось із цієї посудини будемо сіяти. Ось зробили п'ять рядочків. Бачимо, що волога ще є трохи в землі. Ну, якщо не буде дощів, будемо поливати. Кропу вистачає. Якщо посіємо, і нехай росте. Його купувати не потрібно. У нас тут на городі своє насіння. Із свого насіння сіємо. От коли робили рядочки, ще цибулю знаходили, викопували сапою, видовбувалась вона, тому що коли вибирали ми цибулю, то затримались на городі, і вже була спека, і хотіли вже швидше піти з городу, швидше вибрати, тому не дуже ретельно вибиралася. Але нічого, хватить тої цибулі, будемо споживати. Ну так, зараз приступаємо до посіву кропу. Ось такої посудини. От і будемо десь так приблизно тако сіяти.
Посіяли кріп, ось посіяли, загорнули, ось і зробили три рядочки ось на цибульку. Ось у нас тут цибулька в відеречку, корчушка, будемо її садити. Звичайно, за хріб, за кріп хочу сказати, що його і так ось вистачає, насіється, але ми його захотіли окультурити. Так він собі в рядочках і полється, і просапається, і буде видно. Так змішається з бур'яном, там його потім не знайти. А тут він собі буде рости, будемо поливати, буде рости і будемо собі споживати на їжу. Кріп ми любимо і в борщі, і в супах, і в різних стравах, і украшаємо блюда кропом для бутербродів, що кріп використовуємо кругом. А ще не сказала, що для цибульки ми робимо ямки глибші. Ось під сапу, але робимо глибші, тому що цибулю треба садити глибше, щоб вона вкорінялася гарно, тому що зараз літо, жарко, щоб вона доставала вологу. Ось посадили три рядочка. Якраз вистачило, що було у відеречку, ось тут неповне відеречко було, ось якраз вистачило. Ну, не хватило там чуть-чуть, то ми посадили, посадила я меншеньку, яку знайшли у землі. Після того, як ми, ну, після того, як ми вибрали, ось знайшла кілька ще в землі, ретельно не вибралася, то десь залишилася, то досадили воно пару штучок румбою. Посадили он там пару штучок румбою. Ось так. Тут уже відстань не має значення, це не весна, це літо, землі вистачає. Треба така відстань, щоб була хороша, щоб можна було просапати і пройти між рядками, вирвати, як підросте, як буде рости цибуля на зелень. Зелене перо, щоб вирвати, щоб було місце, щоб можна було де пройти, ступнути ногою і вирвати.
Ну, ось якось так. Все, що сьогодні хотіла сказати, показати, розказати, чим ми займаємося на городі. Так, садимо, щоб тут земля не пустувала. Трохи посадимо, потім, можливо, ще підсадимо, коли виберемо цибулю. Так, можна ще сіяти редиску, в інтернеті є написано, що можна сіяти ще після уборки цибулі. Бо місця, ну, бага... хто садить багато цибулі, то місця багато, то можна ще отримати другий урожай. Ще чогось, огірки можна посіяти ще, редиску. Ось так. Ну, на цьому всім дякую, хто нас дивився. Всім гарного здоров'я і до побачення.